Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Зимові скарби.
У Незвіданому лісі настала зима.
Як холодно. Яка холодна погода. Це кришталеві рослини. Так блищать. Чудово. Як же холодно. Холодно.
It's pretty. What's so cool? What's so cool?
Мої скарби, піду покажу їх Шкоту. Як же холодно, холодно, як же холодно, дуже холодно. Дуже холодно.
What's this, Scott?
Що це, Шкоте?
Дещо важливе. Та-да! План операції щодо захоплення Пінкарика.
План операції?
Мої стрибучі ковзани.
I'm going to go
Я проберуся підземним тунелем.
and snatch
І заберу Пінкарика собі.
Heave, ho, heave, ho, heave, ho.
Ой!
Ho. Oh, oh, this is too hard.
Це так тяжко. Тунель потрібно рити швидше.
Як зазвичай.
Achoo! Ugh, why does it have
Чому сьогодні так холодно?
Huh? Ah, what are you
Що ти тут робиш, Дудо?
Шкоте, що це?
Це? Це частина мого плану щодо захоплення Пінкарика.
Yeah, it's none of your beeswax.
Це не твоя справа.
Leave me alone. I'm busy now.
Іди, я зайнятий.
Шкоте, я хотів тобі щось показати. У мене є скарби.
Treasure!
Treasure?
Скарби?
Вони тут. Мої кришталеві рослини.
Let's see. Let's see what you're going on about.
Подивимося, що там у тебе таке.
What?
Що?
There's nothing inside here.
Там нічого нема?
Нічого, як дивно. Їх там була ціла купа.
Oh, why do I even bother?
Чого ти переживаєш?
There's no treasure in here.
Немає тут ніяких скарбів, тільки вода.
It's just full of water.
Але вони там були, такі холодні, довгі, блискучі штучки. Я вийшов і сам їх зірвав, як
I went and picked them myself.
Oh,
фрукти.
Як скажеш.
whatever. Wait a second. They were cold, long, and skinny and sparkled?
Секундочку. Вони були холодні, довгі і блискучі?
Mm-hmm. Duda must have thought icicles were treasure.
Він вирішив, що бурульки – це скарби. До речі, Дудо, зробиш мені послугу?
Anyway, Duda, can you do me a favor and dig a tunnel for me?
Вириєш один тунель.
Ні, не хочу.
Wait a sec, Duda!
Стривай, Дудо!
Let's have a fun contest.
Давай влаштуємо змагання.
You win, I'll take you to where you can find your treasure.
Якщо переможеш, я відведу тебе туди, де багато таких скарбів.
Справді, але змагання яке?
Усе дуже просто.
It's very simple. It's a contest to see who can perform the awesomest on ice.
Давай дізнаємося, хто краще катається на льоду.
But if you lose, then you have to do that favor for me.
Але якщо ти програєш, Дудо, ти повинен будеш мені допомогти.
How about it?
Згоден?
Добре.
<laughs>
Шкота, а навіщо тобі ці штуки?
Don't you worry about that.
Не думай про це.
You'll find out soon enough anyway.
Скоро сам усе зрозумієш.
Is my treasure really
А мій скарб точно є біля замерзлого озера?
Guarantee it.
Обіцяю, Пігі-пагі, скажіть, як іншим прийти до замерзлого озера.
Piggy, Puggy, go tell the others to come to the Frosty Freeze Lake.
Добре, Шкоте.
Now, let's go.
Поїхали.
Уперед!
Як холодно. Навіщо ж кіт покликав нас на замерзле озеро?
Не знаю.
Шкіт сказав, що покаже щось цікаве.
Scott said he was Let's wait and
Давайте почекаємо і самі побачимо.
Це ковзани якісь незвичайні.
Hey! These belong to
Це моє.
Yikes! Whoa! Cold, cold.
Холодно, холодно, як холодно. Шкоте, на льоду дуже слизько.
Where's the treasure?
А де мої скарби?
Скарби? Які скарби?
Мої кришталеві рослини зникли, але ж кіт сказав, що знає, де взяти ще.
Справді?
У нас буде змагання.
We're going to have a contest. If Duda here wins,
Якщо Дуда переможе, тоді я йому усе розповім. А якщо виграю я, він має мені допомогти.
and if I win, he'll grant me a wish.
Sounds good.
Гарні новини, я знаю, що виграю.
Справді?
Dada, Bubble, Cater, you guys are the judges, so watch us carefully.
Дадо, Булько, Бобрику, ви будете суддями, тож дивіться уважно.
Суддями? Гаразд, ми будемо судити. Отже, у цьому раунді ми подивимося, хто краще обертається.
Get ready to be amazed.
Гаразд!
Behold my newest invention.
Приготуйтесь дивуватись, зустрічайте новий винахід стрибучі ковзани.
<laughs> Duda, did you
Дудо, ти це бачив?
Так.
Як це можливо?
У голові паморочиться.
Повірити не можу.
Дуда, молодець! Чудова техніка.
Мені не можна програвати. Ага. Дудо, зможеш утриматися на одній нозі?
Ось так?
Дудо, відпусти! Відпусти! Я сказав, відпусти!
Wow, they make a really...
Ого, вони чудова команда.
Так і є.
Я програв? Це неймовірно! Я вам покажу, чого вартий.
Be careful.
Обережно, Шкоте, лід зараз трісне. Розслабся, Бобрику. Якщо знайдеться хоч хто-небудь, хто стрибає вище за мене, то кличте мене мавпочкою.
Шкоте, за цим знаком небезпечно.
Не хвилюйтеся, я просто трансформую ковзани. Що скажете? Адже я кращий за Дуду. Ковзани не трансформуються.
Шкоте, не ворушися, залишайся на місці. Пінкарику, уперед!
Ні, Дадо, лід тріскається. Пінкарик занадто важкий.
Гаразд, спробуємо дістати.
Трохи не вистачає.
Our arm isn't long enough.
Думаю, треба злітати.
Має спрацювати, впевнена, так ми врятуємо Шкота.
Ні-ні-ні, не підлітайте ближче.
Який жах! Пропелер пінкарика здуває Шкота все далі.
Ні, допоможіть мені, рятуйте.
Шкоте, я врятую тебе.
Не треба.
Упіймала! Шкоте, усе гаразд?
Ось де мої скарби.
Скарби? Твої скарби – це бурульки, Дудо?
Бурульки? Вони називаються бурульки?
Так, Дудо, вони з'являються, коли вода, що капає, замерзає в холодну погоду.
Прекрасно! Тоді це мої бурульки. Бурульки.
Чудово, вони зменшуються.
Getting smaller. <laughs> It is.
А вже ж, бурульки поступово тануть на сонечку.
Sunlight. Then no more.
Бурульок більше не буде.
Я знаю місце, де мільйони бурульок.
Gazillion icicles.
Справді, ходімо туди, Дадо. Ходімо швидше.
Уперед!
Я з вами.
Не забудьте бульку.
А ти не поїдеш, Шкоте?
Досить з мене льоду на сьогодні.
Huh? Hey, what's
Агов, що відбувається? Стійте! Я сказав стояти! Матінко!
Для Дуди навіть лід може стати скарбом. Озирніться навколо, може, і у вас поруч є щось незвичайне.
Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти. Дуда й дада, що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти.